Усім привіт! Вже багато років поспіль однією з зимових традицій для мене є перегляд фільмів про хлопця, що вижив. Але я ніколи не вважала себе поттероманом, адже не читала жодної книжки із цієї серії і дотичних до неї. Гаразд, тут не зовсім правда, адже я практично дочитала книжку «Гаррі Поттер і прокляте дитя», але я не впевнена, що це можна зарахувати. Так ось, зважаючи на те, що на мій день народження в цьому році мої друзі зробили мені просто космічний подарунок, а саме всі наявні частини ілюстрованого видання Гаррі Поттера, скажімо так, причин не читати їх у мене вже немає. Тому цей влог буде присвячено першій частині серії, а саме «Гаррі Поттер і філософський камінь». Власне, буду ділитися своїми враженнями в процесі читання, а також будемо порівнювати книгу та екранізацію. Одразу попереджаю, що тут сто відсотків будуть спойлери, тому якщо ви їх не боїтеся і вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео. Мене звати Віра, це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати, і загалом все, що стосується книг. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані. Ну і, звичайно, в процесі перегляду або ж по його завершенню можна написати коментар для того, щоб це відео змогло просуватись теренами Ютубу. Ну і, звичайно, як і кожного разу в описі цього відео, ви знайдете промокод, який зробить ваші читацькі покупки трішки приємнішими. А я пішла читати.
Вчора я вже частково почала читати цю книжку і зупинилась на п'ятдесят другій сторінці, це в нас п'ятий розділ, і що я можу сказати? Для початку я не можу віднести себе до людей, яким складно читати книжку, якщо вже знаєш сюжет наперед. Але, зважаючи на те, скільки раз я дивилася фільм, ну, в мене були певні побоювання, чи не буде мені це нудно читати, або чи не буду я прям читати просто по діагоналі. З іншого боку, я чудово розуміла, що книжка це у нас завжди про щось значно деталізованіше, про більшу кількість якихось подій, сцен, навіть більше персонажів. Від самого початку я чітко розумію, що так і є, адже книга відрізняється від екранізації, екранізація відрізняється від книги. Для мене відверто було неочікуваним те, що перший розділ почнеться по факту від імені дядька Вернона і оцієї всієї сімейки Дурслів. Тобто це не одразу у нас сцена, коли Хагрід привозить Гаррі до дверей цієї сімейки. Є ще певний ряд подій, які передують е, цьому. Я не знаю чому, але мене вчора це здивувало. Також дуже цікаво насправді читати саме в ілюстрованій версії, через те, що тут прям дуже, дуже і дуже багато ілюстрацій. Я не знаю, чи це закономірність, чи це більше наразі співпадіння, але я помітила одну річ. Всі ілюстрації ніби трішки запізнюються за текстом. Тобто спочатку ти ніби читаєш про подію, а тоді ніби на наступних сторінках тобі буде ілюстрація. З одного боку, це ніби для того, щоб не спойлерити те, про що ти читаєш, власне, але з іншого боку, для мене це трішки незрозуміло, адже я ніби про це прочитала і чомусь в моєму сприйнятті ця ілюстрація мала би бути конкретно відповідно до того тексту, де про це розповідається. Але знову ж таки, я ще не прочитала всю книжку, тобто я не знаю, чи це кілька таких поодиноких випадків, чи це все-таки буде закономірність. Перед тим, як в мої руки потрапили ілюстровані видання Гаррі Поттера, у мене було, скажімо так, часткове питання, часткове побоювання, чи вміщає ця книжка, власне, весь оригінальний текст звичайного видання. І Достовірної <laughs> відповіді я ще наразі не маю, я буду гуглити і вам про це однозначно в цьому випуску скажу, але принаймні по тому, що я вже прочитала, мені здається, що тут є повністю весь оригінальний текст. Я пішла читати, я сподіваюся прочитати цю книжку десь в ближчих два-три дні і обов'язково буду вам про це все розповідати. Тому зустрінемося з вами в наступному кадрі.
Моє читання першої частини серії про Гаррі Поттера співпало з тими днями, коли у Львові курсував Різдвяний експрес. Його ретро-локомотив на паровій тязі є для мене точною копією того, що чекав на учнів Хогвартсу на платформі дев'ять і три чверті вокзалу Кінгс Крос у Лондоні. Тому я просто не могла цього вам не показати. А якщо раптом ви будете у Львові тридцятого і тридцять першого грудня, то маєте можливість і самі глянути на нього.
І так, я зараз зупинилась на сто дев'яносто шостій сторінці, і що я можу сказати? Пройдемося по тому, що я вже говорила. Ілюстрації. Е, насправді, на початку є поодинокі варіанти того, що ілюстрації ніби запізнюються за текстом, але от дочитавши вже до даної сторінки, я розумію, що це швидше виняток, ніж правило, тобто найчастіше ілюстрації чітко співпадають з тим, що написано. Це перше. Друге, в даних книжках, тобто в ілюстрованих е, виданнях Гаррі Поттера, в нас текст не відрізняється від того, що йде в звичайних книжках. Тобто він не є скороченим, не є якось видозміненим, він просто по-іншому розташований на сторінках, але зберігається від першої до останньої літери. Питання, яке мені, мабуть, задавали найчастіше, коли я ділилася е, тим, що я, власне, читаю саме ілюстроване видання Гаррі Поттера на своїй сторінці в Instagram. Наскільки це зручно читати? Мабуть, якби це була перша книжка в такому форматі, яку я читаю, то це було б для мене не дуже комфортно і не дуже зручно, але перед цим я вже читала книжку від видавництва «Небо» Джейн Ейр Шарлотти Бронте, і та книжка, вона трішки іншого формату, але вона важча, навіть вона грубша і, відповідно, в мене вже є певний досвід читання таких книг, і ось це насправді читати набагато зручніше, ніж тамту книжку. Але, власне, це перша частина, мені здається, що вона одна з, насправді, найтонших, тому побачимо, звичайно, що буде з іншими книжками, особливо там От четверта і п'ята частини, ну, побачимо. Насправді я в захваті від того, що я читаю саме ілюстроване видання, адже, власне, це дуже цікаво, бо там дуже гарні ілюстрації, дуже там, ну, просто витвори мистецтва. Іноді я просто сижу і розглядаю взагалі самі картинки, бо це, ну, справді гарно. Та не можу сказати, що все так ідеально. Є два нюанси, які, один з яких просто для мене не дуже комфортний, а інший мене справді хвилює. Давайте почнемо з першого. Що не дуже комфортно, я нічого не можу по факту позначати в цих книжках. Я спочатку думала все-таки клеїти сюди стікери, але текст розміщений таким чином, що за тим принципом, яким я користуюся при там позначанні чогось в книжці, тут це працювати не буде, і я насправді, коли були моменти, які б мені хотілося відзначити, я задумалась над тим, можливо, все-таки придбати звичайне видання наше від Абаби Галамаги, власне, всіх книжок Гаррі Поттера. Як мінімум для того, щоб мати можливість позначити і виписати собі якісь свої думки, бо ем, все-таки тут багато, ну гаразд, не дуже багато, але тут є моменти, які е, однозначно не сходяться з тим, що ми бачимо в екранізаціях. Тут є моменти, яких немає в екранізаціях, і мені б хотілося щось позначати. Також тут е, дуже багато цікавих загалом фактів, е, якихось деталей, які, ну, хотілося би зафіксувати, щоб мати можливість швидко їх знайти при потребі. І, власне, щодо звичайного видання Гаррі Поттера, чому я ще, власне, задумуюсь над його купівлею? Через те, що е, мені б хотілося в ближчих кілька місяців дочитати повністю всю серію Гаррі Поттера. А як ви, мабуть, знаєте, власне, з ілюстрованими виданнями цього нереально зробити, бо в нас немає всіх частин. І невідомо, коли вони будуть. Тобто, колись ми отримаємо завершення, власне, цієї серії, в нас будуть всі ілюстровані видання, але це однозначно буде не ближчим часом. І я розумію, що, ну, навряд чи я буду в захваті від цього очікування. Я спочатку думала, що в когось буду позичати частини, яких не вистачає, але зважаючи на те, що от мені би хотілося позначати, я справді задумуюсь, власне, над тим, щоб придбати. Треба глянути, до речі, скільки вони коштують взагалі. І тоді, можливо, це придбати. Що також дуже цікаво, зважаючи на те, що екранізації я бачила, ну, мені здається, що вже більше десяти <laughs> разів, деякі репліки, ну, в моїй пам'яті вони дуже добре зафіксувалися. І читаючи цю книжку, я розумію, що я ніби наперед моментами знаю, що будуть відповідати герої, а коли вони не відповідають так дотепно, то мене це засмучує. Найчастіше все-таки воно плюс-мінус сходиться, так, безумовно, можливо, там переклад е, книжки і переклад екранізації е, різниця, але основна суть зберігається. Мені подобається, що в книжці більше все-таки розкривається кожен персонаж. Як на мене, є моменти, коли персонажів розкривають трішки по-іншому, і я до кінця ще не вирішила. Ну, не можу для себе все-таки зрозуміти, чи мені більше подобається та версія, яку ми бачимо на екрані, чи все-таки та, яка прописана. Але те, що тут все значно деталізованіше, це однозначно. Дуже, дуже, дуже кумедно все-таки це все читати, знаючи, що буде далі. Тобто є можливість трішки по-іншому одразу дивитися на цю всю історію. Також думка, на якій я себе зловила, що дуже легко написано. Прям максимально легко і просто написано. І тут момент, що я чомусь думала, що воно буде написано трішки складніше, але потім я розумію, що це розраховано, в принципі, це ж дитячі книжки, і якого милого воно <laughs> має бути складно написано. Для всіх любителів Гаррі Поттера однозначно я рекомендую по можливості <laughs> придбати собі ілюстровані видання, адже те, що є всередині, воно справді того варте, тим паче, якщо ви любите цю серію. Чим далі я, власне, просуваюсь по цій книжці, я думаю, чим далі я буду читати всі наступні частини, тим більше я буду підкріплювати свою думку, що якщо ви дивились тільки екранізації і вам ця історія подобається, ви обов'язково маєте прочитати книжки. Справді, воно, скажімо так, є в нас екранізації, а те, що написано в книжках, це ніби е, так масштабуємося, або ми віддаляємося, і картинка типу стає значно більшою, об'ємнішою, глибшою, деталізованішою. У нас є Персонажі, які, зрозуміло, чому в екранізаціях їх немає, бо ну нереально все втиснути. Як на мене, в принципі, екранізація Гаррі Поттера втиснули в себе от по максимуму все, що могли, принаймні от з першої книжки, по тому, що я вже прочитала, вони, ну, те, що не вказано, по ідеї, ніби можна було без того обійтись, але читати, звичайно, краще з цим. А я зараз гляну, чи я взагалі включила камеру, бо буде дуже смішно, якщо я її не включила. В програмці Рорк мені показує, що на прочитання цієї книжки мені потрібно ще десь близько години витратити, тому я сьогодні однозначно з цим закінчу і дозапишу вам вже своє загальне враження завтра. Власне, коли в нас буде Різдво. Бо сьогодні у нас яке? У нас двадцять четверте грудня. Ну, точніше, не у нас, а у мене. Ви це вже однозначно пізніше будете дивитися. Тому я пішла це дочитувати і готуватись до вечері. Вчора я дочитала цю книжку, і якраз саме вчора я дійшла до моменту, коли в нас тут святкується Різдво. Ну, перед тим ще Хеллоуін, але це мене не так цікавило, як, власне, Різдво. Е, я прекрасно розумію, чому авторка залишила ці свята, взагалі не те, що залишила, а додала, власне, свята в дану серію, особливо в цю книжку. Але мені було дуже цікаво, чи буде в книжці якийсь певний опис того, що означає Різдво для світу чарівників. На жаль, такого пояснення немає, відповідно, нібито, по ідеї, це означає те саме, що для нас, але тут <laughs> в мене виникає ряд питань. Я думаю, ви розумієте, про що я, тому, на жаль, відповіді на ці питання я не знаю. Якщо ви знаєте хоча б щось про це, як це взагалі поєднується, можете написати свої думки в коментарях. Ну і, власне, так як я вчора дочитала цю книжку, я вирішила одразу подивитися екранізацію, і тут буде ряд певних фактів і дат. Книжка «Гаррі Поттер і філософський камінь» була написана в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Давненько. Власне, ця книжка на рік старша за мене, і це шокувало мене трішки. Я знала, що вона така трошки древня, <laughs> але не думала, що настільки. Екранізація у нас, власне, виходить у дві тисячі першому році, і в дві тисячі другому році з'являється україномовна версія даної книжки. Вчора я дивилася екранізацію е, Достатньо прискіпливо, можливо, просто дуже сконцентровано. Не так, що вона просто грала на фоні, а я прям дивилася, видивлялася кожен момент. І саме вчора я зрозуміла, чому є бажаючі і чому взагалі ходить мова про те, щоб робити ще раз серію екранізацій, власне, цих книг. Адже з дві тисячі першого року пройшло дуже багато часу, і ці екранізації відверто виглядають трішки застаріло. Тобто графіка, яка є там, ну, для мене ці екранізації є дуже близькі до душі, і мені не так принципово, як це виглядає. Але для дітей, які будуть дивитись це вперше, я не впевнена, що той рівень графіки, <laughs> який там є, буде задовільний, скажімо так, для нового підростаючого покоління. І от це я просто була однією з тих людей, які є противниками ніби виходу оновленого Гаррі Поттера, скажімо так. Але вчора, передивившись ці екранізації, я зловила себе на думці, що, можливо, все-таки в цьому є певний сенс. Ну і, власне, ілюстрована книжка, оригінал цієї ілюстрованої книжки вийшов в дві тисячі п'ятнадцятому році. У нас же ж україномовна версія з'явилася у дві тисячі шістнадцятому році. Я не буду вам переповідати зараз безліч різних фактів про екранізації, та й загалом про книжки. Я думаю, ви неодноразово бачили різноманітні відео, тому дублювати їх я не хочу, але хочу зупинитись на одному дуже цікавому факті, який, коли я шукала інформацію про цю книжку та екранізацію, який мене достатньо здивував і частково <laughs> навіть повеселив. Звична назва «Гаррі Поттер і філософський камінь» є не у всіх країнах. Тобто мова йде не лише про екранізацію, але в першу чергу про книжку. В Сполучених Штатах Америки ця книжка має іншу назву, адже вважається, чи що вважалося, що для американських дітей поняття філософського каменю буде заскладним. Тому у всьому світі у нас є Гаррі Поттер і філософський камінь, а в Сполучених Штатах е, Гаррі Поттер і Чаклунський камінь. З цього приводу в двохтисячному році в газеті New York Times навіть була опублікована стаття, де зазначалося, що, власне, освіченість американських дітей ставиться під сумнів через е, зміну назви. І там навіть не, не тільки назва була, власне, змінена, там навіть частина якихось, здається, солодощі і ще певні якісь такі нюанси були видозмінені для того, щоб були, власне, більш зрозумілими для дітей з Америки. Ну і, власне, сюди ж зміна назви футболу на сокер, ну, це найочевидніше, мені здається. Але це насправді дуже кумедно, що така зміна вийшла тільки там, а по всьому світу ні. Власне, мій експеримент з першим читанням книжки «Гаррі Поттер і філософський камінь» підійшов до завершення. Як на мене, мій досвід вийшов навіть дуже-дуже позитивним. Мені сподобалась ця книжка. Я зараз справді думаю над тим, щоб придбати, власне, не ілюстроване видання, а звичайне. Так як я вже зазначала, що невідомо, коли вийдуть шоста і сьома частини в ілюстрованому виданні, а хотілося б чим швидше, власне, це прочитати. Я думаю, ближчим часом вже буду читати другу частину, але, скоріш за все, прям окремого випуску я вже стосовно цього робити не буду. Хіба що, якщо ви прям дуже захочете і напишете мені про це в коментарях, в чому я дуже сумніваюсь, але раптом. Тому якщо ви ще не знайомі з історією хлопця, що вижив, я щиро рекомендую вам з нею познайомитися. Що, власне, з екранізаціями, бо я знаю, що є дуже багато людей, хто не бачив цих фільмів, що з першоджерелом. І, як на мене, мені, власне, пощастило, що я спочатку дивилася екранізації, а тоді вже читала книжки, бо я отримала задоволення що від одного, що від другого. Бо мені здається, що якби я спочатку читала книжки, а тоді вже дивилася екранізації, то, можливо, в мене до екранізації було багацько <laughs> претензій. Хоча, як на мене, екранізація Гаррі Поттеру є однією з таких взірцевих. Так як я завершую знімати цей випуск двадцять п'ятого грудня, я хочу привітати вас з різдвяними святами. Про Новий рік ми з вами поговоримо вже в наступному випуску. А наразі я дякую, що ви додивились до кінця, і побачимось з вами в наступних відео.